У Коломиї розпочала діяльність волонтерська організація «АСЕТ». Це не новий проект. Започаткували його ще двадцять п'ять років тому в Англії як організацію з питань профілактики СНІДу. З часом волонтери фонду розпочали діяльність і в інших сферах. Детальніше розповість Ольга Гереджук.
АСЕТ входить у Всесвітню організацію охорони здоров'я і має підтримку урядів багатьох країн. В Україні ця благодійна організація розпочала роботу у дві тисячі третьому році як частина світової. Сама назва англійська, пояснює голова фонду Івано-Франківську Михайло Дмитраш.
Так, взагалі походження на організації це є з Великобританії. Засновник її був лікарем, який побачив, яка, які, які проблеми в людей, які хворі СНІДом. І сама організація АСЕТ, по-українськи вона перекладається як СТОП. СНІД, перша буква, це означає, що люди, які займаються профілактиками ВІЛ-СНІДу. СНІД. Турбота, освіта, підготовка. СТОП по-українськи, АСЕТ по-англійськи.
Основна діяльність фонду – це просвітницька робота у сферах охорони здоров'я, освіти, молоді та дітей.
Досить часто молодь не, не має альтернативи. Вона бачить те, що дає телебачення, те, що дає вулиця. І, на жаль, ті здорові принципи, які сіялись, сіються в сім'ях, сіялись в минулому поколінні, вони зараз, ну, втрачаються. Взагалі, девіз організації «Знай, щоб жити». Якщо ми візьмемо цей девіз, ну, розберемо саме питання, то якщо взяти ці слова для нас, для нашого покоління і старших, для наших батьків, був принцип «жий, щоб знати». Ми жили, пізнавали, добивалися, добиваємося в даний час. А діти, на жаль, мають знати. І ми в тому числі вже маємо дуже багато знати, просто щоб жити. І це принцип нашої організації.
Дати зрозуміти дітям те, що вони вже переходять в доросле життя, і коли наступає цей момент, то вони повинні робити свій вибір правильно, і вони повинні на це звертати увагу. Ми повинні робити правильний вибір. Ніхто за нас цього вибору не буде робити.
У Коломиї АСЕТ розпочав свою діяльність у дві тисячі одинадцятому році, щоправда, на експериментальній основі. Зараз волонтери вже активно проводять лекції для учнів восьмих-одинадцятих класів у всіх школах міста та району і для студентської молоді, розповідає голова АСЕТу в Коломийському районі Дмитро Ющак.
Наша діяльність в Коломиї розпочалася у дві тисячі одинадцятому році. Це було експериментально, декілька лекторів було. З цього року ми вже почали дуже активно. У нас є багато лекторів, ми хочемо охопити якнайбільше шкіл і плануємо працювати вже так стабільно.
Одна з останніх бесід відбулася у загальноосвітній школі номер три. Для учнів восьмого класу провели профілактичну бесіду про насильство. Директор закладу Любов Бежук переконана, що ці лекції позитивно впливають на психологічне здоров'я дітей, адже часто волонтери порушують теми, які підлітки не можуть обговорювати з батьками.
Цікавим у цьому спілкуванні є те, що відбувається діалог, не просто начитка якихось матеріалів і так далі, А діти можуть поставити свої запитання, часом навіть досить незручні, які, можливо, би вони не завжди батькам насмілилися поставити. І, звичайно, молоді люди, які проводять ці бесіди, вони десь навіть по віковому такому цензу не дуже, як то кажуть, старші, не, не, не так набагато старші від підлітків, і тому вони можуть не те, що кваліфіковано, а інколи навіть на сленгу, учнівському сленгу, молодіжному пояснити ті чи інші моменти.
Гасло благодійного фонду «АСЕТ» – «Знай, щоб жити». Тобто головне завдання волонтерів – це проінформувати та залучити молоде покоління до здорового способу життя. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події Ен Те Ка.